Помилки, яких допускаються в цілому громадяни. Перше. При зверненні до органів державної влади не вказувати по батькові. Це перше. Можете сказати інше прізвище та ім'я. І навіть адресу видуману. Саме так. Друге. Ніколи не пускати для перевірки лічильників комунальників. Передавати покази лічильників ви можете через телефон або на сайті, подзвонивши по телефону або через сайт онлайн. Пам'ятайте, ваша приватна власність – це ваша приватна власність. Тому підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу, доб'ємо до шести тисяч. Якщо тобі потрібна юридична консультація чи відповідь на запитання, це коштує триста гривень. Якщо потрібна консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, буде цікаво. Тому це головні помилки. Не пускайте зараз взагалі нікого до себе додому з комунальників, бо вони можуть вручати повістки або сповіщення про повістку. І ще знайте свої права, що жоден, жоден так званий комунальник не може роздавати ці повістки. Не може. Тільки працівники Т Ц К та С П. А пускати чи не пускати Т Ц К та С П до приватного приміщення – це ваша приватна справа. Кожен вирішує, служити чи ні. У незаконних бандформуваннях. Так, саме незаконні бандформування З С У та Т Ц К та С П, які не утворені законом. Не утворені. А хто буде мене хейтити, розмажу по стінці. Правдою. А ви знали, що на законі про З С У відсутня гербова печатка У Р С Р та підпис Кравчука? Яка проблема? Та в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. А далі що? Закон про Міністерство оборони також не прийнятий. То кому служити? Питання в мене до вас. Кому? Фейковим республікам? Чи кому? Ну кому?
Сама Україна не створена республіка з печаткою та підписом на своїх документах. То кому служить? Виконувати злочинні накази за законами Української держави Степана Бандери і Павла Скоропадського. Повідомляю офіційно окремо, що перебування в Зе Се У та інших силових органах карається вищою мірою покарання. Вища міра, ви знаєте, яка покарання за перебування в незаконних бандформуваннях, яка